Одразу потім вирішувати.
Александр Романович.
Доброго дня.
Пропозиція.
Я сказав пропозицію депутата.
Дякую, Э, Пропозиция э, черкащан: не можно голосовать за секретаря из виконком, когда получили за пять минут до начала сессии документы и фамилии.
Дякую.
Эти люди не проходили ни через комиссию, эти люди не все. Давайте, мы смотрим, мы, мы смотрим новый список. Чернецкий не проходил, тот же самый секретарь. Я вам еще раз говорю, ни громадскостью не общался. Будь ласка, Анатолий Васильевич, возьмите э, зауваження.
Дякую, дякую. Я прийму до відома. Павло Карась, будь ласка.
Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» не буде голосувати за основу порядок денний, е, в якому буде питання обрання секретаря і виконкому.
Дякую.
Аналогічна ситуація по укропу. Ми не будемо голосувати за основу.
Дякую. Хто ще з депутатів?
Я прошу, формуйте порядок денний.
Значить, формую порядок денний, ставлю.
Отже, вибачте, я перепрошую, я все-таки скажу, то мене перебили. Дмитро Кухарчук, цивільний корпус Азов, голова.
Давайте.
Почитав я проект рішення з приводу виконкому, і я не розумію, чи то ви людської мови не розумієте, чи то просто, ну, якось інакше не можете жити, але все ж я вам скажу, що трошки країна помінялася за два роки. І якщо громадськість каже, що буде п'ятдесят на п'ятдесят плюс мер, то так і буде. Інакше в нашому місті не буде.
Приймається, гарний виступ. Значить, шановні колеги, ставлю на голосування за основу порядок денний. Хто за?